Всім привіт, сім'я горіхів на зв'язку. Мусиш приїхати сюди і побачити цю красу. Особливо, якщо до тебе це вперше.
Да, конечно.
Ходімо зі мною, все покажу.
На місце приїхала. Я приїхала зараз на лавандове поле і буду вам зараз показувати, робити собі класні фотографії. Це була моя маленька мрія, і вона сьогодні здійсниться.
При вході зустрічає пункт реєстрації. Ось так виглядає сам вхід. Ну а далі.
Перед самим входом я пройшла реєстрацію, де заплатила за вход $20, а за такий пакетик, щоб можна було назбирати собі лаванду, $10.
По дорозі мене зустріла закохана парочка лошадок. Ви тільки подивіться, як ніжно вони піклуються один про одного. Далі стоїть магазинчик, де можна придбати продукти, виготовлені з лаванди. Ну а це будинок породистих курчаток. І ось нарешті довгоочікувана зустріч із лавандовим полем, в яке я просто запірнула. На території є ось такі дві фотозони. Столи під навесом, ну а це прям козир.
Я думаю, да.
Йога. Якщо хочете, можете прийти зайнятися йогою. Ну а це Карінка пускає в роботу свій новий японський секатор. Буду робити букет для фотографії і для дому. Ну а тут мене, як кажуть, Остапа понесло. Я думаю, флористи мене точно зрозуміють. Букет готовий, вдягаю підбори, і я готова до фотосесії.
Нам надо еще вместе сделать тоже фоточку.
Пропоную вам насолодитися побаченим.
Поехали. Я дуже задоволена, тому що я отримала неймовірні емоції класні. Це була моя маленька мечта, і вона здійснилася сьогодні. Подивіться, я накосила собі, як завжди, <laughs> квітів, тому що флорист не може бути без квітів, тому якось так ось. Я дуже-дуже всім рекомендую сюди приїхати, хто тут не побував. Я залишу зараз під відео локацію і обов'язково приїдьте сюди з сім'єю, з своїми домашніми улюбленцями. Це просто круто, нереально. Подивіться на мене, ви все-все побачите, зрозумієте.